Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати трошки такий формат, як розбір оновлення, яке буде, буде вже незабаром, якщо не помиляюсь, першого грудня. Сьогодні вийшов анонс, подивимось.
Час діставати свій святковий капелюх, бійцю, бо Різдво вже незабаром. А найкраще на свята заведено ділитися. І ти не уявляєш, скільки всього ми для тебе підготували. Цього року запрошуємо тебе до святкового містечка з духом
Так, у нас буде святкове містеч-, містечко, яке, в принципі, є вже не перший рік у Великому Браті, великих танках. Що це буде, як це буде в Бліці, побачимо. Якщо я не помиляюся, раніше такого не було. Ну, останні роки, а я граю так, не так вже і багато, десь з двадцять другого року активно, зареєструвався в двадцять першому, то це, в принципі, вперше таке. Ну, я бачу вперше подібне. Тобто не просто святковий ангар, а реально якесь містечко, можливо, це і буде ангар, я ще не знаю, побачимо.
свята у самому повітрі, атракціонами й дарунками, купою дарунків. А ще новенькою лінійкою важких танків серед інших чарівних корисностей. Попри досить фантастичний вигляд, цим машинам якраз місце в Бліц.
Знову фентезійні танки. Ну, в принципі, я нічого не маю проти, враховуючи, що у нас вже є танки, які не те, що в реальності не існували, їх взагалі навіть на кресленнях не було. Та ж сама Прога сорок шість, це, по суті, концепт е- танків, точніше, концепт бачення танків італійськими військовими. Її навіть в проєкті не було. Це реально придуманий танк, який стоїть, ну, не стоїть в гілці, він є преміумним танком Італії. Тобто тут питання спірне. У нас, типу, є танки, які були в реальності, є танки, які були е, на рівні прототипів та креслень, а тепер є танки, вже офіційна гілка, це не, не просто там є якась колекційка чи ще щось, а реально танки, які, ну, просто придумані варгеймінгом. Ну, подивимося. Я не думаю, що це сильно вплине на баланс, як будь-які танки, які з'являються, будь-яка гілка у нас з'явиться, буде якийсь там, ну, ажіотаж, і все. Далі просто це піде як, ну, звичайна гілка, звичайні танки. Комусь сподобається, хтось буде на них грати, комусь не зайде. От, наприклад, мені Є сотий не зайшов. Хоча це моя перша десятка, яку я прокачав, але він мені зараз, ну, не заходить. Мені більше подобається там Type сімдесят один та Суперкінь. Дивно, що Суперкінь подобається, бо коли він мені випав в двадцять другому році, от тоді він мені взагалі не зайшов. Він не тримав броню ніяк. Ну, у мене тоді було мало досвіду гри саме в Blitz, бо Blitz та В Б вони відрізняються по геймплею. Трошечки є там свої нюанси. А, але зараз я на ньому спокійно граю, цей танк мені подобається.
Їх вирізняє вогнева потужність. Кожна модель має дві ефективні гармати – класичну циклічну і унікальну з автоматом заряджання, що випускає кілька снарядів за постріл.
По суті, нам дають гілку анігілятора. А, з його механікою, з його гарматою і, по суті, все. Ну, ми отримаємо не те, що не, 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 не так, а ми отримаємо гілку з механіку, яка вже є, але є буквально на двох чи трьох танках. Це анігілятор, маус-танк і ще на якомусь там. Ось нещодавно, який я роздавав. А, який якраз от можна отримати по підписці один контейнер. На S якось називається. Мені він не випав ні на основі, ні на твінку. В принципі, ну, я не, за... не зацікавлений в ньому. Я навіть не впевнений, що буду качати цю гілку.
Підкорюй поле бою з міцною бронею й разючим руйнівним потенціалом. Ба більше, ти зможеш отримати ще кілька машин. Твоїй увазі британська десятка Чисор та німецький Т три Ягер.
Щодо Джесора, в В Б, якщо не помиляюсь, минулого року його роздавали як подарунок. Тільки він там був на дев'ятому левелі, вони дев'ятки роздають. Паттон танк і Джесор танк. Паттон був на попередній новий рік, а Джесор на минулий. І по відгукам, я в В Б заходжу чисто забрати за вислугу років та на новий рік подаруночки. Я там дуже мало граю, взагалі можна сказати, що не граю. По відгукам таке собі. Який він буде в Бліці, бо, ще раз, Бліц та В Б – це різні ігри. У нас танки, які в В Б класні, в Бліці можуть бути ні. І навпаки, те, що в В Б прохідний танк або просто сміття, яке там роздали, можна було придбати, в Бліці навпаки.
Щодо німця, взагалі не знаю, що він. Подивимось.
Тепер час трохи причепуритися. Частину твоїх улюблених танків було модернізовано в пі бі ар. А це
Щодо пі бі ар, взагалі не розумію, навіщо. Поясню, дивіться. Зараз тестується активно Reforge. Так, він сирий, але от ось був не так давно третій тест, і він дуже-дуже сильно відрізняється від першого тесту. Ну, це, по суті, той самий Blitz, який в нас є, тільки покращена графіка, покращені механіки. І навіщо зараз, якщо ви активно працюєте, працюєте над Reforge, ви плануєте випустити Reforge, питання, навіщо ви робите пі бі ар якість в цьому бліці? Ну, скільки ще там працювати над Reforge? Ну, орієнтовно в двадцять шостому він вийде. Можливо, десь до середини. Який сенс покращувати цей бліц? Ні. Введення нових гілок, давайте будемо чесними. Ті, хто грав на тесті Reforge, вони бачили нову гілку, бо вона там є. Там є ці танки. Тобто, який сенс вводити... Е, ну, не який сенс вводити. Те, що вводити, це нормально, це логічно. Ця гілка є в Reforge, тобто вона була запланована ще давно. Її просто вводять для ознайомлення, щоб ми вже грали, купували, прокачували. Це зрозуміло. Навіщо робити пі бі ар на танках, які, по суті, там через рік цей клієнт, взагалі ця версія гри піде в сміття. Ви введете Reforge. Не будеш два окремих бліця, Reforge та старий. І хто хоче, та той там грає на старому, його теж будуть розвивати. А хто бажає, ну, кращу картинку, кращі механіки, переходять в Reforge. Ні, буде Reforge. Цього бліца не буде. Питання, навіщо пі бі ар в цій версії? Щоб зараз картинка була краща, ну, таке.
означає, що для них тепер доступно більше стилів на вибір.
А, камуфляжики. Ну, я вже робив відео про камуфляжики і скажу, що більшість з них це шлак. Просто більшість камуфляжів в бліці це шлак. Реально гарних, я маю на увазі з легендарних камо, ну їх дуже мало. Здебільшого ми бачимо якусь просто, я не знаю, ну це шлак.
Не конкретно цей камуфляж, цей прикольний. Але більшість камуфляжів на тому ж Леві, Колос, на тому ж Type п'ятдесят сім Heavy, ой, так, <laughs> Т п'ятдесят сім Heavy. Там є один нормальний легендарний камо, а другий ельфійська колесниця. Ну, інакше не, не називаєш. Тому, ні, оце зараз, що на екрані, це прикольний. Але все одно багато шлаку.
Деякі машини стануть гарнішими, а інші отримують ребаланс характеристик.
Ребаланс десяток. Я на десятках почав активно грати не так давно. Для мене все, що залишається комфортно, це восьмий рівень. Але ребаланс, ну, взагалі, ребаланс танків, він потрібен. Чому? Додаються нові машини, нові механіки. Ситуація в рандомі, вона змінюється. Бо з'явилися нові машини, десь ще щось. Тобто те, що було актуально рік тому, два роки тому, три роки тому, звісно, зараз не дуже актуально і треба ребалансити. Я не скажу, що ці танки, на яких я граю, вони погані, а це, по суті, Т п'ятдесят сім Heavy, Type п'ятдесят сім, Type сімдесят один, вибачте, Бешка ем ікс п'ятдесят бі і Кранваген. Ну, це прокачувані десятки, які в мене є. Я не скажу, що вони погані, я не скажу, що вони жахливі, їх треба ребалансити. Але ситуація того потребує. Я просто по своїм відчуттям кажу, що ці танки мені подобаються, геймплей на, на них мені подобається. Хоча, по суті, це, ну, дуже різні машини. Але ж, до речі ж, ка пе зе сімдесят теж переводять на десятий рівень. Балансять е- і переносять на десятку.
Ознайомившись із відгуками шановної спільноти, ми внесли балансні зміни для деяких танків.
Так. ФВшка. Зупинимося на ній, бо вона в мене була, і вона мені на той момент, коли вона в мене була, ну, не дуже. Ні, вона класна машина, все чудово, але зараз воно, її дуже сильно перебалансять. Було чотири снаряди, стане два. Кадеха між снарядами була Дві з половиною, тепер чотири. Ну, в принципі, те, що у нас тепер два снаряди, це нормально. Два з половиною по два снаряди на десятому рівні це, ну, дуже швидко. А, змінився калібр. Був сто двадцять третій, став сто п'ятдесятий. А, зросла перезарядка барабану. І це зрозуміло. Бо в нас змінився калібр. Вона... А хоча вона зменшилась. Був двадцять три, став двадцять один. Ну там кадешилось чотири снаряди, тут кадешиться два снаряди. Альфа. У нас тепер два снаряди, і ми видаємо альфу більшу. шістсот п'ятдесят. Як це вплине на геймплей? Це новий танк, по суті. Це не стара ФВХ, це, по суті, новий танк. З новою гарматою і з новим геймплеєм. Тобто раніше ми боялися її чому? Бо вона видасть нам чотири снаряди за сім з половиною секунд. Враховуючи, ну, КД між снарядами. Зараз у нас два снаряди з проміжком чотири секунди. Це... Спочатку я подумав, що це нерф, насправді. Бо для мене головніше, що? Щоб гармата стріляла більш швидко. Най буде менша альфа, але коли в тебе чотири снаряди, в тебе чотири вирогідності пробити супротивника. Коли в тебе два снаряди, у тебе дві можливості пробити супротивника. Ось чому мені не подобається той самий Е сто. Дуже довга КД. Так, висока альфа, але не пробив рикошет е- і оце улюблений влучний постріл. Що ми маємо? Ну, ми маємо те, що ми на пів хвилини вибили з бою. КД перед пострілом, КД після пострілу, пів хвилини нас нема. Тут було як? А, по суті, півхвилини, але видавали чотири снаряди. Зараз у нас, по суті, третина хвилини, двадцять одна секунда, ну, трошки більше. І у нас два снаряди. А ми знаємо, що таке десятки. Це, по суті, рандомна броня. Ну, вона взагалі в бліці рандомна на будь-якому левелі. Буває таке, що ти стріляєш в картон, і ти картон не пробиваєш. Хоча ти його мав розірвати на шмаття. Ось цей аспект, але альфа вже вища. Це... Я би не сказав, що це нерф. Зараз, ось, просто дивлячись на ось ці показники, я не кажу, що це нерф. Навіть з перезарядкою це, ну, краще. Але це серйозний ребаланс ФВХи. Дуже серйозний.
Вони покликані зробити не дуже популярну техніку цікавішою та приємнішою для гри. Нова функція позначок на гарматі тепер доступна для танків восьмого рівня. Так ти
Ось це мені дуже-дуже подобається, бо, я ж кажу, восьмий рівень для мене більш комфортний. А восьмий рівень – це найбільша кількість танків в грі, бо там дуже багато колекційок і дуже багато премів. Тобто, ну, це найзбалансованіший рівень, восьмий. Грати на восьмому рівні – це дуже комфортно. Ти граєш проти восьмих рівнів, ти граєш проти дев'яток і ти граєш проти сьомок. Тобто там вже немає вакханалії, яка йде в піску і, по суті, там до шостого рівня, там тільки сімки. Коли ти граєш на сімках, ти це там на шостий рівень ще захоплюєш, але, по суті, там вже немає такої вакханалії і шаленства. Ти не граєш проти десяток, бо у нас плюс-мінус один level. Це взагалі чудово, бо десятки, я ж кажу, це, це окрема гра. От, по суті, у нас, якщо взяти весь Бліц, я хотів про це зняти, зробити відео, але скажу зараз. По суті, у нас в Бліці три окремі гри. Це з першого по шостий рівень, потім іде з сьомого по дев'ятий і дев'ятий, десятий. Так, воно не, там градація не така вже чітка, але все одно. Це, по суті, три окремі гри зі своїм підходом, зі своєю тактикою і так далі. Той же самий восьмий рівень – це реально окрема, ну, я пояснив, що це три окремі гри, це найзбалансованіші рівні, це найкомфортніші рівні, як на мене. Так, десятки ти видаєш багато дамагу, але там теж саме нивелюється чим? Кількістю Х П. Так, звісно, більше Х П, дамаг у гармат більший. Наприклад, той же Суперкінь. Він видає за вісім секунд триста п'ятдесят до п'ятисот дамагу. На восьмому рівні, щоб видати чотириста дамагу, ну, потрібна гармата ісоподібних танків. Або того ж Скорпіона, або того ж Су сто тридцять П М, тобто ПТшек.
Чому так? Ну, бо на десятках більше Х П. Якщо ти женешся саме за середнім дамагом, грай на десятках, там ти його наб'єш. На восьмих буде складніше. На нижчих рівнях ти його не наб'єш. А якщо тобі потрібна саме комфортна гра, то обирай той рівень, який тобі подобається. Ну, комусь комфортно грати на менших рівнях в тому ж самому піску. Комусь комфортно грати на десятках. Комусь комфортно грати на середніх рівнях. Ось в чому прикол взагалі подібних ігор, де можна грати, ну, де тобі комфортно. Я кажу, мені комфортно на вісімках, вводять позначки, і я їх буду брати. Можна навіть на стрімах.
Можеш фільтрувати машини за рівнями позначок у каруселі.
Ще за фільтрацію танків в каруселі. Мені було б класно, якщо не помиляюсь, це ввели в Великому браті і будуть вводити в Рефорджі. Це створення окремих списків. Наприклад, у нас зараз є можливість там по націям, по типу техніки, по рівню. А ще можна зробити, закріпити танки. Я хотів би зробити, от мені, наприклад, для стріму було б зручніше декілька улюблені танки, декілька списків, вибачте, улюблені танки, на яких я постійно граю, і неулюблені танки. Бо у мене в каруселі для стріма є таке, що там десять перемог на неулюблених танках. Є у мене такі. Е, ну, я зараз об'єкт двісті сімдесят шість чи двісті, а, двісті сімдесят перший А, Т тридцять, Т сорок чотири сто, вибачаюсь. Ну і ще декілька там певні є. Ну, які мені особисто не подобаються. Я на них дуже рідко граю, на них дуже низький відсоток. Хоча, наприклад, М шістдесят мені подобається, але на ньому теж низький відсоток. Ну, не, не вмію грати на десятках, це, я ж кажу, окрема гра. Ось цього я б хотів. Я розумію, що в Reforge це є, і я чекаю Reforge, бо він вже нормальний, він вже е, оптимізований, і на виході теж ще буде покращена оптимізація, тому,
І з цим затишним оновленням у грі з'явиться купа танків і стільки ж теплих подій. Пишна подія святкового
ну, це нам описують звичайні наші О, активності на Новий рік, халява. Хоча, дивлячись на те, скільки потрібно вкласти ресурсів, серйозно, двісті дві тисячі досвіду за один контейнер. Ну, я сподіваюся, там нагорода буде більш-менш. Те, що там, вибачте, скільки там нуликів? Це двісті... А, двадцять мільйонів е- срібла за альтернативу сніжній кулі. Ну, це таке. Ну, якщо там буде шанс випадіння нуль цілих нуль один відсоток, то я вибачаюсь. <laughs> Я це... По-перше, в мене стільки срібла нема. По-друге, я в цьому брати участь не буду.
Містечко додасть до Бліцу ще небачені механіки з багатим вибором і нагородами. В доповнення до міського майдану ми повертаємо доопрацьовану міні-гру. Більше територій для розвідування та ще більше нагород. Але це ще не все. Ти зможеш поборотися з іншими гравцями за перші місця в рейтингу, щоб стати справжнім чемпіоном святкового сезону і здобути більше призів. І, звісно, у грі буде ще багато цікавого, перш ніж ми дістанемося свят. Подарунки! Багацько
Оці покатушки в браузері — це реально прикольна річ. Ну, мені вона сподобалась. Там ти, по суті, просто катаєшся по флеш-грі. Ну, це вже не флеш-технологія, але все одно, ну, старі люди знають, про що я. І отримаєш халяву. Золото, срібло і так далі. Ну, це супер. От, це просто цікава міні-гра, за яку ти отримаєш халяву.
подарунків! Лічи дні до свят разом з нами, взявши участь у події «Святковий календар». Закутуйся в теплу ковдру та спостерігай, як зростають ставки. Вкладай кредити й золото у святкові нагороди та грізні танки на новому аукціоні. Переглядай свій прогрес за рік у події «Сувенірна крамниця» і забирай особливі
О, сувенірна крамниця у нас була, я це пам'ятаю. Це покупали, купували ви там Battle Pass, скільки там майстрів, ну не скільки, а взагалі здобули майстра і так далі, і так далі. Оце прикольно.
Колекційні предмети. І нарешті долучайся до святкової трансляції «Святкові припаси наживо», де в події «Різдвяна пошта» ти зможеш випробувати талант і виграти величезні нагороди. Святкуємо ці чарівні дні в Бліц разом. Прикраси й боєприпаси.
Ну що, як завжди, багато халяви, але вона трошки інша тепер. Ну, це чудово. Можна буде наряджати, як у великому браті, ялинку. Я не знаю, будувати, розбудовувати містечко чи ні, така можливість буде чи ні, невідомо. Але мені сподобається. Дякую всім за перегляд. Я спробував новий формат відео, жодного сценарію, просто вімкнув, дивився та іноді коментував. Дякую ще раз всім за перегляд. На все добре.